Якийсь суровий у нього вигляд. Тринквасер. Якийсь басейн, фонтан. Зараз пройду туди, зніму з іншого боку на фоні ось цієї вежі. Ну, тут німці теж перевіряють сирени. Ще одна суперплоща така. Швиденько треба зняти, бо дощ знов починається. Величезна. Треба ховатись. Треба ховатись, дощ. <laughs> Привіт всім. Така краса. Шкода, що сонечко зайшло. Це Мангейм, водогінна вежа і величезний такий парк і фонтан поблизу цієї вежі. Мабуть, з цієї вежі вода подається. І він так фонтанує. Він почав працювати о 12, тому мені повезло, що я тільки що тут очікував, поки закінчиться дощ, і потрапив якраз на 12 годину. Набігався, треба трохи відпочити. Тим більше вже обідня перерва. Фонтан змінює свою гру. То був центральний височенний один стовп, а зараз багато їх стало, а ще вони якось тут теж змінюються. Після дощу таке яскраве сонечко вийшло. Ну, я все знімаю, знімаю, бо красиво.
Красивий не тільки фонтан, а й все тут навкруги. Всі будинки в одному такому кольорі, в одному стилі. Це видно, що працював один архітектор. І, мабуть, вони достатньо старі, ці будинки. Усі роблять селфі, тож <laughs> і мені треба. Як же тут без селфі? Кажуть, що це не я. А у нас дощ вже закінчився, а у вас? О, тут змінилося. Усі форсунки задіяні тепер. Зовсім нічого за ним не видно. А я не бачив, але почув, що звук інший. Люди не хочуть тут попадати в кадр. Вони бачать, що фронтальна в мене камера. Ну, щось звідси зняти. Не знаю, чи справжня це водонапірна вежа, чи ні, але з обох боків у неї фонтани.
Фонтани так і називаються біля водонапірної вежі і площа. Ще одна площа з фонтаном. Не одразу побачив, звідки воно течуть. А це ніздрі у риби чи у дельфіна. Все тут на тему риби. Ось тут тритон дме в мушлю, а з неї тече вода. Там на горі хтось з косою. І дуже багато різних фігур. Жінки, зброя.